чекати, ні, ні, ні. Чекати. Чекати, ні, бо ні сидіти. З Сиді. тими людьми, які дійсно не можуть самі нікуди поїхати, Это скорая, она облаштована для того, чтобы социальное таксили эвакуация мало людей, которые ну, не могут сидя ехать. Поэтому у нас тут лежачие места. Ну и сопровождение вот этого. Я только успел прыгнуться, и такое ощущение, как будто взрыва, взрывная волна прошла по ноге. А когда уже начал дальше двигаться, слышу, у меня что-то по ноге течет. Снял штаны, а у меня уже идет кровь. У жены был стресс, паника, она уже не хотела там оставаться, и постоянно идут обстрелы. Я была дома, я была за стеной, то есть от выстрела. У меня полетали окна, на кухне я была, полетели осколки. Я подорвалась, конечно же, пошла, полетела в вот эти несущие стены. Узнавать, что с мамой, за кота. Просто после того, как зашел папа, я все это увидела. У меня началась жуткая истерика. Україна досить сильна і третій рік бореться за свою незалежність, за свою свободу. Мої батьки, моя сім'я з розумінням поставилися до того, що я сюди приїхав. Вони думають, що я трішки божевільний. Я волонтер організації поруч. Власне, я не один батька була знайдена два роки тому підібрана з вулиці. Чи це Львів, чи це Київ, чи це Краматорськ, ми всюди разом. Він заспокоює, а власне це теж така, собі, така, така терапія а, погрітися в собачку, погладити її. І, і, ну, він завжди радий хорошим людям, а ми інших не зустрічали.